Всім привіт! Підняв індичку зараз поїсти, бо вона сама вставати не хоче. Ось стільки в неї зараз яєць. Тут є так, як і тоді було одне індича, хтось підніс, треба буде його вже ближче до виводу забрати в інкубатор. Я тут трохи зробив, перемістив, так як ви бачили, зараз ми до них підемо. Там було під тою чорною, що сіла сама перша, дванадцять яєць, під індичкою було дванадцять яєць, і ми просвітили були під сірою качкою. Зараз ми до них сходимо. Так, ось тут у нас індичка собі їсть, тихо, тихо, йди їж. Закриємо, вона зараз піде сяде, не доїсть і не доп'є. Так. Ось тут в нас так, під тою в нас індичку, кажу індичкою, качкою. Було дванадцять, і ми були просвітили, під тою теж було дванадцять яєць. І як, як я зробив? Я взяв з-під тої качки, е, по-моєму, чотири яйця ще дав тій качці. Ну, там вони собі плюс-мінус пізніше вилізуть, то буде видно, потім заберу. Якщо щось, одним словом, забрав, дав їй, тепер вона має шістнадцять. І решта яєць, там лишилось вісім, дав під індичку. Індичка велика, гріє добре. Під ту качку я був позбирав отут зі всіх гніздів е, яйце дав оцій качці. Посадив, можна сказати, її по новій. Виходить, що вона разом з оцією буде сидіти. Ну, ця буде лупити на один день скоріше та на один день пізніше, то ролі не грає, я собі їх з'єднаю і буду мати два виводки разом. Ще би хотів поговорити про то, пишуть, в мене там пару, двоє чи троє людей питало, от качка зараз почала знести, зима, холодно, мороз, що робити? Дивіться, як, як роблю я. В мене тут в стайні є більше, ніж плюс п'ять, бо тут є перепілки, тут є зимо, е, вночі багато птиці, багато качок, багато цього, двері закриваються, є тільки відкрита така форточка куряча для вентиляції, ну і тут в стіні, в потолку теж є вентиляція така. Ну тут не вистигає менше п'яти, тому я спокійно залишав яйце в гніздах, як ви бачили. Ну там то, що був неоплот, то неоплот, то бо качки були не поділені. А якщо є, якщо одним словом є в приміщенні більше ніж плюс п'ять градусів, ви спокійно, качка почала знести, ви спокійно яйце їй не забираєте, навіть коли, особливо то, якщо молоді качки, ви можете так робити, якщо ви маєте небагато, допустимо, знесла вам вона вже чотири-п'ять яєць і знесла шосте, ви його одне собі забрали, І, допустимо, наступний день не забираєте. Потім знову два знесла, одне забрала, так, щоб було більше яєць, бо молоді качки багато не несуть, може знести одинадцять і перестати нести, сідати. А так, якщо ви її забираєте і бачите, що я сідає, просто її потім вертаєте. То для того, щоб вам качка знесла більше яєць. Ну, але то вже, то вже таке можна. Якщо у вас, наприклад, нема в приміщенні плюс п'ять градусів, то ви можете просто забирати яйце, використовувати собі його там до випічки, до, до чого бажаєте, чи закласти в інкубатор, якщо маєте, ну все одно щось да виведеться, бо качині яйця тяжко в інкубаторі інкубувати, там треба і свій особливий режим, і їх там треба щищати, шкіра в них дуже груба, наждачним папером із вологою, ну з ним, одним словом, принаймні для мене індокачине яйце саме краще я під качками стараюсь інкубатор не пхати, отак було перше, качки не сідали, то я був запхав. Дальше що? Дальше ви просто забираєте, ну смислу немає, якщо у вас холодно, яйце просто перемерзне, навіть якщо ну, вона вам сісти сяде, але яйце буде від того просто, щоб воно перемерзло, воно буде погане. Ви забираєте, качка собі винесеться, походить ще, ну, умовно, три тижні, може більше, може менше, якраз потепліє, вона почне нести знову, ви собі тоді її спокійно знову посадите, і, ну, і тоді вже буде яйце добре. Вона собі винесеться, ви просто, просто головне яйце щодня забирати. Бо якщо ви не будете забирати, буде яйце в гнізді, то вона нанесеться і тоді сяде. А вже коли вона сяде, її вже тяжко відбити від гнізда. В пусте гніздо індукачка ну майже ніколи не сідає, вона просто винесеться, перестане нестись, походить три тижні і перестане. Зараз я вам ще покажу, як я робив, коли, коли в мене були там в клітках, несли на дворі. Також в мене було таке, та я думаю, того року так буде, що ось тут на дворі є ось така клітка, ось бачите, вона собі там ходить, там ще не намощено, просто є гнізда. Так само тут не було розділено, так само і з цієї сторони є, я тут потім і курчат, і качат літом тримаю. Тут просто сіно, тут гніздо, але тут ще не підготовлено, то я так поставив, щоб стимулювати їх нести. І бувало так, що вони умовно починають в такій от клітці на дворі просто собі нестися. Але в день у нас, допустимо, там плюс вісім, сонечко тепло, а вночі буває там плюс один, мінус один, ноль, холодно. Як я робив? Я або якщо не мав яйця, просто е, на, на день яйце, коли було тепло, виносив, ставив, на ніч, коли качки заганяв в сарай, яйце забирав до хати в тепле місце, відповідно, коли потепліло, Знову виставив. Але саме краще я собі, допустимо, ось там десь качка сиділа, чи я перший закладав інкубатор, мав яйце, яке від індокачки, яке я знав, що вже точно погане, точно не опліднене, я просто, але його треба добре позначити, олівцем буде заслабо, я собі просто полосочку лінером малював і, допустим, ставив гніздо. Качка знеслась, там мав штук п'ять-десять. Качка знеслась, я добре яйце забрав, з позначене, яке я знаю, що погане, поставив. Так само наступного дня. Вона знеслась, я яке позначене не знаю. Я собі його лишив, добре забрав, на його місце положив знову погане. І так собі їх міняв, поки качка не сіла. Коли вже качка сіла, я знаю, що вона добре сидить, просто ті яйця, які позначені, забрав, добрі поставив. І таким чином вона в мене яйце не пропадало. Так міг садити, тому що вона, качка, вставала їсти вдень, вдень тепло, яйця собі було, це вже більше місяць березень, наприклад, бо зараз ще холодно, місяць березень, чи навіть квітні бувають ночі холодні. А якщо там, ну в мене сиділа качка була один раз на дворі сіла в такій клітці, то було і мінус два, і, і нуль, і мінус два. Сиділа в такій клітці, мала п'ятнадцять яєць і добре висиділа, качка пуху надерла, і вночі з ними все було добре. Вдень було тепло, вона вставала їсти вдень. І ось так можна робити. Ну, в принципі, так само, якщо ви маєте таке яйце, яке вже там у вас одна качка сиділа, маєте два-три яйця, які знаєте, що погані, то можна так само і в сараї чи в стайні собі міняти, то буде краще, якщо ви не впевнені, що у вас там весь час є тих плюс п'ять градусів, і просто тоді теж, коли качка сіла, поміняли на добре яйце. І таким чином, ну, принаймні я так роблю, я собі залишаю це яйце, яке от зараз я е, просвітив, ну, але то теж треба дивитися, щоб яйце було чисто, бо якщо яйце мутне, то треба час від часу просвічувати, бо воно може вам вистрілити і вимазати все, все яйце, яке є навкруги. І, і так я робив, ну, куряче, хіба якщо гусяче маєте, чи із звичайних качок, то можете теж його міняти. Ну, курячі не рекомендую класти, по-перше, воно і інше, не знаю, як качки сприймуть. Бо я і не пробував через те, що в курячих слабенька шкарлупа, і качки ось вони мають ноги, ну, з тими перетинками, і вони коли стають, куряче яйце вони вам сто відсотків подусять. Тому ось можна робити так. Тому ось таке невеличке відео, що робити, якщо качки почали нестися, а на дворі ще холодно. Тому кому було цікаво, хто як робить, пишіть свої варіанти, як можна ще зробити. Я, наприклад, роблю так. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, ставите лайки. Всім гарного дня, мирного неба і всього найкращого.